Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні четвер, восьме лютого, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні коментар голови громади щодо приїзду столичних лікарів, а також народний календар. У середині березня у нашу громаду приїде група столичних лікарів з необхідним обладнанням та проведе безкоштовний прийом. Про дату приїзду ми оголосимо додатково. Зараз у нас є можливість визначити список фахівців, консультації яких найбільше потребуємо. Заявку можна залишити за телефоном приймальні селищної ради. Для того, щоб позвонити із телефону. На клавіатурі набирайте три вісім нуль сорок шість п'ятдесят шість два шістнадцять сімдесят п'ять, три вісім нуль сорок шість п'ятдесят шість два шістнадцять сімдесят п'ять. Дзвінки приймаються з восьмої години ранку до сімнадцятої години вечора. І отож, більше детально про приїзд столичних лікарів ми поговорили з головою громади Володимиром Куніциним. До вашої уваги.
Добрий день, Володимире Миколайовичу.
Доброго дня вам.
Хоч і нещодавно з вами бачилися, проте така новина гарна зібрала. Буквально нещодавно озвучили у нас в ефірі, що збираються до нас приїхати київські лікарі. І вже посипались дзвіночки від наших слухачів, питають, хто, звідки, як. Підкажіть нам, будь ласка.
Ну так, дійсно, ми були на декількох зустрічах, і нас звела доля там з певними людьми, які зробили таку пропозицію. Вони більше їздять по тим територіям, де військові, ну, близь, близько військові дії, це і Південь, і Херсонщина, і Донеччина, але ну, так склали стосунки у нас, що запропонували і нам. Ну, запитали, чи нас це цікавить, а нас, звичайно, це цікавить, тому що ми приділяємо багато уваги і своїм медичним закладам, і тому, щоб у нас були лікарі. Тобто здоров'я наших людей, наших жителів громади, воно для нас, ну, не байдуже, і якщо є така додаткова можливість оглянути наших людей і допомогти, хто потребує цього, то, звичайно, ми від такого відмовлятися не можемо. Значить, пропозиція наступна. Це все буде відбуватися більш за все шістнадцятого-сімнадцятого березня, це субота, неділя, так, тому що вони в такі дні працюють. Ми і зараз з вами, і на сайті селищної ради хочемо зорієнтуватися, яких лікарів наші люди потребують, тому що приїзд буде такої дуже великої команди лікарів, їх буде близько тридцяти, можливо, деякі будуть там по два по, по профілю, ну, але для того, щоб нам правильно залучити лікарів, ми повинні зрозуміти, наші люди кого потребують. Ну, от я вже бачив, там сьогодні статистику почали записуватися, і є певні напрямки, по яких багато записів, але по якихось менше. Але я вам скажу, що всі важливі. Якщо, ну, якісь хвороби не дуже поширені і хай навіть одна-дві людини, то ми все рівно будемо, ну, звертатися, що в нас є така проблема і е, чим людям потрібно допомогти. Через те нам важливо зараз за, ну, я думаю, за найближчий тиждень зорієнтуватися по напрямках. Вони е, більш за все будуть працювати два дні, ну, от субота і неділя, і десь орієнтовно до трьохсот чоловік вони зможуть оглянути. Більше того, у них по певних напрямках навіть є медичне обладнання, вони готові деякі речі робити там, ну, більш детально. Що вони просять, це, ну, щоб у людей був паспорт, був ідентифікаційний код при собі і бажано, щоб була історія, ну, хвороб і якісь аналізи для того, щоб менше втрачати часу, швидше зорієнтувалися, тому що це не просто такі для галочки огляд, а дійсно хочеться, ну, реально людям допомогти. Чому треба паспорт і ідентифікаційний код? Тому що, наскільки я розумію, за їхню роботу платять міжнародні донори, і доїзд вони зроблять за свій рахунок. Через те їм треба відповідно прозвітувати, бо ті послуги насправді не дешеві, а для наших людей вони будуть безкоштовні. Що з нашого боку мені треба буде організувати, це ночівлю, десь я бачу, що дві ночі, так, і харчування. Таке навантаження теж досить немаленьке, але враховуючи про те, що мова йде про здоров'я наших людей і, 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 там, і дітей, і дорослих людей, то ми, звичайно, це зробимо і без всяких сумнівів. Ще на що б я хотів звернути увагу, я розумію, що сільським людям, ну, не всім просто доїхати і у центр селища, через те ми готові Будемо допомогти безкоштовно довести. У нас є шкільні автобуси, є інший комунальний транспорт, і якщо у людини навіть нема коштів, але ну, відчуває людина, що є потреба в тому, щоб лікарі оглянули, для того, щоб зорієнтуватися, то я звертаюся до наших людей, що сміливо кажіть нам про те, що ви не тільки хочете, щоб вас оглянули, а і допомогти вам приїхати, то ми також візьмемо це на себе і зробимо, щоб вам було максимально комфортно. Більш детальну інформацію ми надамо пізніше, точну вже дату. Ми записуємо людей з телефонами, ну, щоб повідомити, і ми тоді і старостати підключимо, старост підключимо, діловодів, щоб нам оперативно це все зробити і максимально якісно для наших людей. Ну, ось така інформація. Запис ведуть у нас у селищній раді, ми на сайті повідомили, секретар записує, ось там по напрямках, працює з восьмої ранку до п'яти вечора. Будь ласка, телефонуйте. Ну, я ще раз наголошую, що людей зможуть близько трьохсот людей оглянути. Ну, тобто це не безмежно, тому що вони не будуть тут тиждень працювати, а за два дні, щоб детально, якісно, то ось така кількість людей. Місце, де це все буде, ми тоді додатково повідомимо. Ну, ну ось так.
Новина чудова, а немає о, орієнтації, це будуть люди лише дорослі, чи діткам також можна батькам звертатися?
На сьогоднішній день обмежень нема. Тобто, якщо будуть навіть там і по, по дітях, то ми також будемо звертати увагу їхню на те, що, будь ласка, нам треба, наприклад, і лікарі ось такого напрямку, такого напрямку. Ну, тобто, звичайно.
Тобто потрібно звертатися зараз у приймальню, записуватися і вже потім будуть формуватися ці списки лікарів, так?
Так. Так, так. І ми тоді, да, повідомимо тих надавачів даної послуги, а вже як вони, ну, що там, ну, теж усякі ж можуть речі виникати, там, можливо, якісь там щось зможуть, щось не зможуть, але принаймні ми будемо намагатися, щоб, ну, воно все узгодилося і належним чином було. Ну, але то тоді ми е, вже більш точніше всіх повідомимо, тому що ще час є у них до цієї дати, от до шістнадцятого-сімнадцятого березня все розписано, тобто зайнято і ну ось так. За місяць, я думаю, ми можемо нормально скоординувати нашу роботу і у людей, ну, в принципі, також є час визначитися з тим, треба їм чи не треба. Так, якщо коротко.
Дуже дякуємо вам, дуже інформативно, як завжди, оперативно і достовірно.
Ну, я дякую вам також, що ви звернулися, тому що інформація для людей це важлива, і закликаю наших людей не нехтувати своїм здоров'ям, тому що сільські люди, як правило, до останнього сидіти, то все, то корова, то там якась праця, то там ще щось, і то грошей не вистачає, їх сьогодні дійсно не вистачає, тому що лікування дуже дороге.
Через те, будь ласка, все безкоштовно, ну, що в наших силах, ми всім допоможемо. І, а далі тоді вже будемо дивитися. У нас є ряд програм, наприклад, ми допомагаємо і на лікування людям, там вони невеликі кошти, але по дві-три тисячі ми даємо, у нас діє така програма в селищній раді. Ну, тобто ми завжди готові підставити плече і, можливо, десь навіть і по дорозі там довести до Чернігова, до того самого, тому що в нас є і медичний транспорт. Ну, ось такі речі. Тобто не нехтуйте своїм здоров'ям, а звертайтесь, бережіть себе, ну і хай всіх береже Господь.
Дякую.
Дякую вам.
Нагадаємо, для формування списку фахівців, яких ми потребуємо, спочатку варто залишити заявку за телефоном з мобільного три вісім нуль сорок шість п'ятдесят шість два шістнадцять сімдесят п'ять, три вісім нуль сорок шість п'ятдесят шість два шістнадцять сімдесят п'ять. Дзвінки приймаються з восьмої години ранку до сімнадцятої години вечора. Тарифікація дзвінка буде здійснюватись відповідно до вашого тарифного плану. Бережіть себе та будьте здоровими. Це були новини на цю мить.
Злюсь на себе, що не сплю, з тобою бути хочу, мабуть, тебе люблю. Що сталось, закохалась, про тебе нагадає усе мені твоє. Ти моє чорне і біле, ти, половина і ціле ти, є мій гріх і спокуса ти, зачепив мою душу ти, все, що знаю і не знаю ти, все, що гублю і збираю ти.
Далі народний календар. Сьогодні четвер, восьме лютого, Міжнародний день шотландського віскі. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять святого пророка Захарія Серповидця. За старим календарем віряни вшановують пам'ять преподобного Ксенофонта, дружини його Марії та їхніх синів. На Захарія селяни перевіряли серпи та інші інструменти, гострили їх до нового сезону. Всі гострі предмети серед наших предків вважалися надійним захистом від нечистої сили, а тому до них намагалися ставитися з особливою повагою.
Іменинники сьогодні – Захар, Макар, Сава, Степан, Федір. Талісманом людини, народженої восьмого лютого, є малахіт. Його здавна вважали каменем здоров'я. Малахіт наповнює свого власника силою та енергією, а тому служить захистом від різних недуг. Який сьогодні день в Україні і світі? восьмого лютого в Україні і світі святкують Міжнародний день шотландського віскі, День опери, День пропозиції руки і серця. За останні сто тридцять років восьмого лютого максимальна температура повітря складала вісім цілих п'ять десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, мінімальна ж складала мінус двадцять шість, мінус двадцять шість цілих дві десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о сьомій годині тринадцять хвилин, а зайде за горизонт о шістнадцятій годині п'ятдесят одній хвилині. Весь день у Коропі буде хмарним, проте без опадів. Принаймні так нам прогнозують синоптики. Народний прогноз погоди. У минулі часи передбачати погоду нашим пращурам допомагали миші. Якщо сьогодні вони вилазять з-під снігу, слід чекати відлиги. У давнину цього дня побоювалися заметілі, оскільки вона вказувала на поганий урожай майбутнього року. Заметіль на хати будуть погані харчі. Так говорили раніше. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе. Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.